Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді побутовий вимірювач радіації від компанії FNIRSI модель GC-01. Це є дозиметр, який можна вимірювати рівень радіації у різних одиницях. Включаємо ми його, запускаємо і зараз бачимо, який є поточний фон. Поточний фон природній – це приблизно від 0,1 до 0,3 мікрозівертів. Зараз 0,26, ми бачимо також графік. Тобто зараз є нормальний фон радіаційного випромінювання, так, в природі, тобто природній. Можна подивитися, при яких параметрах і також налаштувати він буде, скажімо, кричати. Так? Тому що вже якщо більше ніж 1 мікрозіверт, це забагато. Прилад буде сповіщати, будьте уважні, перевіряйте, де ви знаходитесь, тому що дуже високий рівень фону. Можна також налаштувати постійне піщання, це від 20 в даному випадку зівертів. Прилад буде дуже голосно сповіщати, що негайно забирайтеся з тої території, де ви знаходитесь, тому що це вкрай небезпечно. Можна дивитися час початку запуску, скільки взагалі він часу вимірював цей фон. І також можна дивитися графік в часі. Так? Зараз є нормальний фон, нічого страшного немає. Загалом дякую вам за огляд. Звертайтеся до нас, якщо у вас виникають питання.